Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, народ, їдемо на другий город, картоплю будемо вибирати. Їду волжанкою, батя трактором поїхав. Прицепив рецепчика, там накидав мішків, відер. І назад, щоб нагрузити картоплю, коротше, в нього. Ну, поїхали, коротше, покажемо.
У вас чиста картопля? Що мені трошки скосити, тут була така пара. Мені треба скосити, там скосити, там трактор машина. Що до чого там, що то видно, видно, що дуже.
Так, народ, ну що, працюємо, бачите, ось, дивіться, скільки картопельки. Трошки є, коротше. Помаленьку збираємо. Так. А, тут уже з цієї сторони два вибрали. Бачите, що посередині якийсь інший сорт, то ми його, коротше, поки не чіпаємо. Ждемо воно, коли це бадилля трохи підсохне. Тоді будемо тут вибирати. А так, ще покажу вам, дивіться, все батя косілочкою покосив, бо в мене часу трохи не було, не встигав. Ну, дивіться, обичною роторкою, як вийшло. Доволі непогано вийшло. Це краще, як махати косою.
Так, ну що, збираємо далі. Буду вам показувати.
Включи ще марш встречний Толіку, бля, йоп твою мать.
Толя, приветствуем!
Як воно там? Встречний марш, після вже прощання,
Я ж кажу.
Застольний включим.
прощання слов'янки.
Так, це в минулому відео його коника вам показував.
Нема коника, пасеться.
Пасеться в полі сьогодні. Так, червону картопельку позбирали і перейшли біленьку збирати, якийсь другий сорт. Мам, ну що, як картопелька?
Окей.
Окей?
Да, базарна.
Хватить і собі житкам?
Да.
Понял.
Базарна, то що надо, картошечка. Дуже вкусненька, називається тайфун.
Ага, понятно. Так, народ, дивіться, яка земля, коротше. І як на пляжі, пісок, піщуга, коротше. Суш конкретна. Але хоч добре, що брил немає. Бо в минулому році така бриляка була, що не можна було виорювати. Так що. Але на такому пісочку нормально гною дали, сидерати були посіяні. В принципі, трошки, трошки є. Так, народ, дивіться, які все бувають кущики попадаються. Можете посчитати, скільки картоплинок. Отак, непогано. Для цього року, для такої погоди, суша плюс на пісочку. В принципі, непогано виходить. Ще пару рядочків залишилося. І будемо звозити. Так, беру волжанку, коротше. Там вже вже цю часть позбирали. Ну що, їду туди в кінець, бо туди, щоб збирати оттуда, з горки будемо, коротше, їхати, щоб легше було. Пригрузимо трошки багажника і щоб, щоб не так прогрузали колеса, тому що дивіться, все. Коротше, буде грузнуть толково, але нічого, буде їхати. Так, включаємо кондиціонер.
От винта. І погнали.
А ніхто не закрив.
Не надо. Їде, їде. Без напрягу. Помаленьку. Так, що народ погрузилося, дивіться, скільки дядя, дядь Толя ще велика свого кинув. І, коротше, летим домой. Будем.
Ти щось не все показав, що в багажнику.
А, ну що багато, що там в багажнику? Батя там вибирає, збирають, ми летим, коротше, зразу висипаємо це все.
А воно гниють.
Так, коротше, що, привезли першу ходочку, розгрузили. Прицеп вже витягнули на дорогу, їдемо. Їдемо по наступну. Такий кагатик зробили зі старих дверей. Старі двері, звісно, це тема прикольна. Надіжна. Можна багато що, багато де їх використати. Так, поїхали. Так, їдемо на город. Забирай далі.
Вам усю посадить на п'ятий год.
Батя вже додому їде тракторцем.
Виїжджай на дорогу, давай на дорогу. Не вставай!
Сюди скільки жуків вже на мішках лазить. Знаєте, що я їм зроблю? Зроблю отак ось.
А?
Як москалів будем. Отак.
Ну, хотіло.
Отак буде з кожним кацапом, да? Отак їм.
Щоб був ти трапік да положив поперек. Чуєш, що кажу?
Що?
Трапік, щоб наверх положив.
Наші.
Не ставить мішка.
І так о.
А то, що позбирає, кинем в багажник. Не буде знати, що ваше. Е,
Всі кричать, і собаки, і барашки, всі хочуть їсти.
Всі хочуть кушать. Ще зарані. Добре, що соняшники наше сійдо набрали собі насіння. Воно було там. Горобцям хоч хватило. Що казав, на зуб взяти.
Так, другий, другий прицепчик привезли. Толя відкручує і їдемо ще по третій. Ну що, батя вирішив зразу заволочити це все. Порядочок був. Так, батя заодно вирішив зілля позгрібати, то, що на картоплі було. Так, догружаємо, коротше. Трошки гар...
Вася, Вася покаже, покаже.
гар... Трошки гарбуз є, ось бачите.
Став вчора, ладно. Мені того більшого, ось білого.
Ось бачите, скільки є. Є гарбузи трохи в цьому році.
Сину, мама хай би там сіла
Не, не без нема тебе.
Так, і запрещенна рубрика.
окремо. Все, хай вам Бог силу вертає.
Ні, ні, вінця.